Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Зіграти. Так, брав я час від того, коли все ж таки тайм почався. І от зараз момент! Словак, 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 ну якщо зараз не забивати, то коли забивають киянки? один нуль! Це Катерина Кукса, вона відзначається, ну Леся Словак, звичайно, дуже і дуже велика її заслуга в цьому голі. Ногу не прибрала, зіграла в м'яч і стала асистенткою в цій е, ситуації. один нуль на користь київської Оболоні. І буде одразу дві заміни. Бачу я, що і Скворцова готується на поле вийти.